Ну, що робить А-50? А-50 літає вздовж кордону і дивиться, що там в країні там коїться. Вони заявляють, що вони можуть дивитися на 600 кілометрів, але це брехня, тому що, ну, по-перше, аналогічні системи, які є на озброєнні там інших країн, вони бачать 400, і вони кажуть 400, 450, це в найкращому випадку. Ну, росіяни ж, вони ж, у них все більше, ніж у іншої частини людства. Тому вони бачать як нібито на 600, а по факту на 400. І вони бачать все, що відображає радіолокаційний промінь. От якщо воно здатно щось відображати, то вони це бачать. Танк, залізнодорожна цистерна, щось інше. Якщо відображає, вони його бачать, вони його фіксують. І тепер стосовно кількості літаків. Для того, щоб мати цю інформацію постійно, треба мати цілодобове спостереження. Цілодобове спостереження – це от літак А-50У, у нього там, ну, щоб він злетів і почав працювати, чистий час, коли він працює на спостереженні, це 6 годин. Да? Скільки літаків треба, щоб організувати цілодобове спостереження з урахуванням того, що треба проводити якісь регламенти роботи, якісь огляди, там, наладки обладнання, таке інше. Да? У них вже зараз виникають великі проблеми не тільки з літаками, а й з екіпажем. Якщо ви звернули увагу, то А-50, який був збитий останнім, було повідомлення, що там <clears throat> загинуло, Юсов сказав, що там загинуло 10 членів екіпажу. І я так думаю, о, щось вони неправильно розуміють, тому що там екіпаж, ну, стандартна комплектація, це екіпаж 10 людей, які спостерігають за радіолокаційною обстановкою, проводять розвідку, а ще 5 – це пілоти, ну, пілотажний екіпаж. Ні, там взагалі було 10 людей. Тобто там було 5 пілотажного екіпажу і тільки 5 операторів цієї радіолокаційної системи. Тобто їм вже зараз не вистачає людей. Так от, дійсно, там ще один літак. Я не знаю взагалі, як вони зараз там встигають це робити. Ну, правда, вони зараз просто стоять там, не розуміючи, що з ними сталося. Вони просто стоять на аеродромі. Тому це дійсно для них буде велика проблема. Вони без очей залишаються.
Також окупанти ось кажуть, я читаю інформацію, що Розповідають вони про літак А-100. Але, як я проаналізувала, там постійно переносять терміни його передачі. Вони обіцяли, що отримають його у 24-му році, але поки що жодних повідомлень немає. А що це за літак? Звідки він? Чи це він також був на озброєнні у Російській Федерації?
Це розумієте, от у нас був такий чудовий автомобіль «Запорожець», да? Його назвали Таврією, ну там щось там <laughs> прилаштувалось там туди-сюди. <laughs> Оскільки його не називають там новим, там Супер Таврія, Нью Таврія, нічого не буде. А 50, А100 він застарів ще в той момент, коли його навіть підписували якийсь там проект. А чому? Тому що зараз, ну, колись, коли американці почали літати своєю системою AWACS, ну це те ж саме дальнє радіолокаційне виявлення, система дальнього радіолокаційного виявлення.
Угу.
І це був такий грибок, який там розташований, в цьому грибку стоїть антена, яка обертається, і так воно дуже довгий час літало. А потім навчилися робити так названі активні фазовані решітки. Це такі, ну, піптики стоять, скажімо так, великої кількості. І за рахунок комутації на ці от піптики, получається, сама антена не рухається, а радіолокаційний промінь рухається так, йому як потрібно. І це дуже спростило всю цю компоновку, що в винищувачах, що в інших літаках, і в тому числі і в цій системі радіолокаційної розвідки. Тобто це нерухома система, і останні, ну, те, що зараз літає у американців, і у натівців, ці і треті літаки, це просто вздовж фюзеляжа на таких невеличких стойках розташована така, ну, нібито така, знаєте, така, як доска просто. Вона не обертається, вона вздовж фюзеляжа. Вона не робить таку халабуду над головою, це не пляжний грибок. Це дуже акуратна така системка, яка стоїть. І вона бачить далі, ніж системи джміль, які стоять зараз у росіян. Тому, коли він тільки його створювали, він вже був застарілий, тому що ці всі афари, так звані, з фазованою решіткою, вони вже були в світі і вже використовувалися. А вони ще могли там тільки сказати, що ми будемо обертати ці джміль, ці локатор з подвоєною швидкістю. Він там буде не 12 обертів робити, а 24, чи то 6 було, стало 12, ну щось таке, яка А обладнання внутрішньої кабіни, вони до цього часу не відновили той літак, який був пошкоджений в Мачулищах.
Угу.
І тому вони ніяк не можуть зібрати, у них там чогось не вистачає. Концерн «Вега» все переносить ці сроки постачання, кажуть, нам ще треба, ще треба, ще треба, ще треба, ще треба. І ну, кінця цьому не видно. Ну, може, вони там зараз там щось там дадуть по шапці, вони там зберуть ще один А-50, але він відрізняється від, тобто один А-100, він відрізняється від А-50 тільки тим, що у нього шайба вдвічі швидше буде обертатися. І все.